Приїхали в Courtawn, там, де раніше дружина проживала в готелі з сином. Готель знаходиться практично біля самого моря. Тут якраз берег Ірландії вмиває Ірландське море. Правда, я десь загубив дружину. Не знаю, куди вони пішли. Сьогодні напрочуд гарна погода. Сонячно, легенький вітерець.
Блогер. Сраний блогер. Що ви робите? Ви вон якісь баби порозколали, може щось продають там?
Може?
Так.
Вставляли.
А ми
Тільки наші баби так можуть.
мої синяї,
Цигані. Цигані.
а зараз нема, поїхав.
Назарчик поїхав в Україну.
Так.
Ти пам'ятаєш, як ти тут жив, так?
Бачиш, тато.
А,
Він каже, йдемо туди, Назарчик. Я кажу, Назарчик поїхав в Україну, Назарчик тата. Тато не зміг приїхати сюди, і Назарчик приїхав до тата. І тато приїхав сюди, бачиш?
а зараз поїхав додому.
Синок пам'ятає усе.
Україну.
Вони тут гуляли з мамою.
Я Україну.
Так, парасолькою.
Випимо. Я я.
Люди купаються в морі.
Знаєш, там закрито.
А, закрита, як ми пройдемо.
За того,
Чекай, почекай. Ми тут пролазили. Е, е, стоп, стоп, стоп. Може не підемо? Йдемо другий бік.
за
Нравиться.
Дружина жила в цьому готелі десь три місяці. Готель знаходиться практично на самому березі моря.
Взагалі, острів дуже зелений, містечко кругом оточене лісами. Сьогодні якраз субота, і сюди з'їжджається в це місто дуже багато людей з, з усіх містечок, які знаходяться недалеко від нього. Також дуже багато туристів з інших країн, чути інші мови. Зараз якраз пік сезону і готелі досить непогано заробляють на туристах. Дуже багато їздить раритетних автомобілів, всякі мустанги, ситроени, багато чайок. Сьогодні гарна погода і дуже багато людей прогулюється набережною.
Вчора ми були в Сіті Весті, і сьогодні ми вирішили поїхати в Courtawn, щоб я подивився, де проживала дружина з сином, поки мене не було тут з ними. Досить гарне невеличке місто з населенням дві з половиною тисячі людей на березі Ірландського моря. Зараз місто Горі, в якому ми проживаємо, воно знаходиться шість кілометрів від цього містечка. Теж досить красиве місто, населення якого більше двадцяти тисяч людей. Зроблені отакі дитячі площадочки в вигляді корабля. Ірландці купаються. Я тільки що пробував воду, вода така прохолодна, значно холодніша, ніж була в океані в Португалії.